Так, також, що тут наш огірочок? <clears throat> п'яте вересня. Вже старий огірок, але його попробуємо дотягнути ще, ну, до кінця вересня хоча б. Е, Плоди ще рі- е, рівні товарні. Вибирається один раз в два дні. На даний час теплиці вибирають один раз в два дні вісімсот кілограмів з двох теплиць. Ось він вже переплівся через верх. Далі ми вже нічого взагалі не робимо, не пасинкуємо нічого. Тут же у нас утворюється суцільна ліана, пасинки, е, молоденький огірочок, і ось, ось це ми працюємо ще місяць. Сьогодні п'яте вересня, до кінця вересня. Все, далі ось переноспороз. І сезон закінчений. Давайте живлення, і ще може бути огірок. Ще цвіте. На цьому комплексі всього дві теплиці огірка, тридцять перців, то ці теплиці просто залишаємо, вже не будемо тут ніяких других оборотів робити, вже буде огірок до кінця, до морозів. Сорт Мадрилен. Ну, товарний, красивий огірочок.